Пані та панове, у цей святковий для усіх нас день ми щиро раді вітати у нашій залі усіх дорогих, шановних наших гостей.
Привід нас зібрати випав надзвичайний. Гімназії аж 20 літ. Оце так.
Гімназія наша надія, з нами зростають, збуваються мрії, пісні гімназію ми величаєм, знаємо, кращої в світі немає. Dancing bears, painted wings, things I almost remember. And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Дорогі колеги, шановні батьки, дорогі наші учні, поважні гості. Традиційно в цей день, 18 січня, ми святкуємо день народження. І сьогодні у нас ювілей, нам виповнилося 20 років. Для людини це незначний час. Для нашої гімназії це час становлення, пошуку та самоствердження. Багато цікавих подій відбулося за весь цей час. 1035 випускників, а серед них 116 золотих та 48 срібних медалі отримали наші учні. Крім того, наші учні отримали міцні знання, які дали їм гарну путівку у життя. День народження – це чудова нагода підвести підсумки та згадати все добре за ці 20 років. А пишатися нашій гімназії є чим. Всі ці роки гімназія за результатами рейтингу серед шкіл міста посідає перше місце. Вона відома та має безперечний авторитет в області. Завдяки плідній міжнародній співпраці про Старокостянтинівську гімназію почули далеко за межами України.
Ось сидять люди, я дивлюся, ті, які зі мною починали. Я вам безмежно вдячний за те, що ви працювали зі мною, за те, що я працював з вами, за те, що ми зуміли все зробити, щоб наш навчальний заклад, він шукав сам себе. Тут учні вже казали, і школа розвитку інтелекту, і навчально-виховний комплекс, от, і інші там ми шукали тієї структури, школа, гімназія, яка б могла найкраще слугувати нашим учням і нашим батькам, які б учні тут отримали найкраще.
Плине з роками вчительська доля, вчительська доля, серце живе, а у політ. Вчительська доля, вчительська доля, дощем ранні мита, дощем ранні мита, вона для людей буде вічний.
Шановні друзі, мені приємно те, що дійсно школа, яка сьогодні відзначає невеликий ювілей, але має такі значні успіхи. Але передумовою всього цього є значні або величезні події в світі. Зміна геополітичних впливів, розпад Радянського Союзу, об'єднання Німеччини, і наслідком є ваша школа. Разом з тим створення нової держави Україна. Тобто це величезні події відбулись, і в цих подіях народилися ви. Тобто ми і школа номер 9. Звичайно, складний період становлення проходив і формування педагогічного колективу, і наповнення школи. Я в той час працював начальником ЖЕК. Ми з Юрієм Володимировичем, першим директором, односельці практично, в школу ходили разом. Він трошки старший, я трошки молодший. Але приходилось вирішити багато питань, допомагати, і ніколи ніяких відмов не було в мене права відмови. Різні питання, це вже таке необхідне. Скажу далі, що з самого початку школа застосовувала передові технології в навчанні, формуванні самому, світогляду. Но саме головне, що це дійсно стала українська школа у бувшому військовому містечку, де переважна більшість була росіян.
Я не хочу образити росіян, але я хочу сказати, що кожна нація, кожна держава має право на свою рідну українську мову і її глибину, основне вивчення. Більш того, що школа була проголосена і вивченням інших іноземних мов. І скажу відверто, що нахил школи до Європи, до світу – це є основа того, чим ми живемо. Мені приємно, що разом з вами мінялося наше місто, змінювалося на краще. І радію тому, що при всіх важких фінансових, політичних перипетіях і інших проблемах нам вдається підтримувати школу матеріально, фінансово і забезпечувати сьогодні в повному обсязі навчального процесу. І ви, в свою чергу, віддаєте те, що школа є найкращою в місті, що школа є одною з кращою в області в Україні. Багато делегацій приїздить сюди, і мені, як міському голові, приходиться не один раз приводити сюди делегації, приходити з високоповажними гостями. І всі радіють тому, що це дійсно школа сучасна і школа майбутнього. Тому я щиро дякую і всім вчителям, і ті, які працювали, і які працюють сьогодні, щиро-щиро вам дякую за ту велику плідну роботу. І дай Бог вам здоров'я, терпіння і розуміння, і дійсно розвивати нашу школу і в подальшому на такому рівні. Тому сьогодні, вітаючи вас, я кажу це щиро, відверто, і дай Бог вам удачі.
Я теж з задоволенням приєднуюсь до всіх найкращих привітань, які сьогодні тут в залі лунали. Ви знаєте, дійсно, напевно, ваша школа є зразкова не тільки тому, що ваша гімназія не тільки тому, що її знає вся область, вся Україна, а тому, що, напевно, на очах становлення гімназії відбувалося становлення всієї держави. От 20 років становлення держави пройшло через школу, ціле покоління дітей вийшло з цієї школи, які вже абсолютно інші, які чітко знають і бажають вчити багато іноземних мов, але в той же час чітко знають, яка єдина державна національна мова. І пишаються цим, і підтримують ці, які чітко знають, куди треба повертатись Україні, назад, додому, в Європу, які чітко знають, що ми маємо побудувати сучасну, цікаву, заможну, багату Україну, яка дасть рівні можливості для всіх дітей, можливості отримати потім вищу освіту, можливості отримати цікаву, гарну роботу, можливість отримати державу, яка дійсно буде чесна, справедлива і абсолютно по-іншому побудована. Побудована так, як будується більшість європейських держав, держав, з яких ми колись вийшли, але ніяк не можемо повернутися.
Які чітко розуміють, що треба закінчувати всі розпрі всередині країни, об'єднуватись, йти вперед, будувати свою сучасну, потужну, заможну, технологічну країну, цікаву країну, яка буде такою, я переконаний. Але в першу чергу я хочу подякувати всім вам. Я хочу подякувати батькам, вчителям, тим, хто приклав руку до становлення цієї гімназії, ті, хто піднімав її буквально з будівництва і робив отакою, як ми її сьогодні бачимо. На згадку про сьогоднішній ювілей подарувати теж школі маленький подарунок, інтерактивну комп'ютерну доску з проектором, щоб в школі з'являлись і далі.